Чотирирічного роми з Дніпродзержинська врятував лікар-хірург Сергій Васильович Коваль. Наприкінці червня хлопчика терміново доправили до Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Нас в реанімацію сюди одразу привезли на скорої помозі. Вот. Сразу к операції почали готувати, тому що дитина був тяжелий, побелел, тобто його в реанімацію. В этот же день його прооперували, поставили діагноз некроз тонкого кишечника. Гдіти лежа в байниці. Да. В анімації. І мені в тубочку нос засунує. Оперували рому терміново, хоча батьки своєчасно звернулися до Дніпродзержинських лікарів. Проте ті так і не змогли поставити вірний діагноз. Лише згаяли час треба було одразу викликати бригаду швидкої допомоги з дніпропетровська врач говорить буквально даже можна сказати ну неділі дві неділі раніше не було Вот буквально это случилось, наверное, вот эта вот резекция, как они говорят, день-два. Вот это вот, когда дома ему стало в пятницу плохо, и в воскресенье мы попали уже сюда на операционный стол. Вот если бы в пятницу, когда в первый день, когда ему начало уже быть плохо, может быть, какой-то часть тонкой кишки мы бы ну, спасли еще, ну, больше, не 12 сантиметров, а больше. Вот за эти два дня, наверное, вообще произошло уже самое. Такого Ходили ходіли курачам, там то панкреатит, то паджудачне, то там щота там здуті, то кишечничик там щось Вот, От все тут моментальна лапароскопія виявили лікарі одразу проблему. Десять днів Рома перебував у реанімації, потім його перевели до хірургічного відділення. Тут хлопчик з мамою перебуває вже більше місяця, і виписувати його рідко не збираються. Післяопераційний період дуже тривалий. Рома постійно приймає парентеральне харчування. Йому вводять суміш олікліномель. Один пакетик коштує 550 гривень, а вистачає його лише на добу. Нещодавно п'ять пакетів передали співробітники благодійного фонду. Помагаємо вони вже кілька тижнів збирають гроші для малюка. Ви можете перерахувати допомогу прямо на сайті благодійного фонду Помагаємо. Посилання ви бачите на своїх екранах. Більшість днів суми уходять на це питання, плюс медикаменти. Тобто це постійно, кожен день уколи в животик, антибіотики кожен день, плюс заболели ангина сейчас. Ребенок схватил, потому что очень слабий організм, схватили ангину. Плюс гірпіс на горлышке, це опять же дополнительные расходы по медикаментам. На фоні антибіотиків, на фоні парентерального питання йде немножко нагрузка на серце. Тобто ми постійно ділимо зі Вот. Нам кардіолог назначив теж лечение, яке буде сердечную мышцу підтримувати. Нещодавно хлопчик почав приймати звичайну їжу дуже маленькими порціями і лише деякі продукти. Гречку, рис А еще что мама дает? И суп. Мед кушаю. Кушаем мы обычную еду, кушаем, но не все. Мы кушаем гречку, мы кушаем рис, то есть углеводов вообще, то есть ни картошку, ни хлеб, потому что идет броди... процесс брожения. Вот. Только разрешают гречку, рис, разрешили на днях кушать котлетку на пару мы кушаем. Ну, естественно, то, что он ест, оно там, можно сказать, моментально выходит, потому что нет тонкого кишечника, осталось его очень мало. Вот. питание почему дорогое? Не знаю, почему дорогое. В аптеке стоит оно вообще до 2000 один пакет. То есть вот, мы через нашего лечащего врача, мы вышли на человека, который нам, да, он поставляет дешевле, но, естественно, мы не покупаем по одному пакету, мы покупаем 5-6 штук, чтобы хватило его там на дольше, и, естественно, это в сумму выходит в 3-4 тысячи, это каждые 10 дней. Вот. Одно хорошо смеси, которые мы принимаем через ротик, то есть это как детское питание, там, нутрилон на такое, нам выдает больница. Вот, то есть на больницу поставляют деткам питание, они нам выдают. Вот, на, единственное на это мы не тратим денежку. Вот, ну а насчет парентерального питания будет оно долгое. Почему? Потому что э, нельзя ребенку терять вес. Это в первую очередь, э, в чем врач заинтересован, В первую очередь не теряем вес. Вот. Не теряем вес, поддерживает вес это парентеральне питання, щоб он не худел, потому що практически ми нічого через рот не получаем, Там ну що гречку рис і то це, там по 50 грам. Ну я же принципе, принцип нічого абсолютно не усваивается. Фактично чотирирічний рома постраждав від медичної реформи. У Дніпродзержинську через масове скорочення медиків не залишилось лікарів, які могли б вчасно надати кваліфіковану допомогу. На щастя, хлопця врятували, але він отримає інвалідність. Та синдром тонки кишки, поэтому дається інвалідність. Його в будь-який момент можна сняти, так якби то штук там у Рюбенка руки ноги на да, ну ета інвалідність. Скільки часу ромі потрібно буде приймати парентеральне харчування, точно невідомо Де брати понад 12 тисяч гривень на місяць на суміш олік іномель Олеся Мешко ще не знає. Проте Приривати процес ні в якому разі неможливо. Організму хлопчика потрібна постійна підтримка. Допоможемо нашим землякам з Дніпродзержинська врятувати молодшого сина.